Солідна матеріальна база, давні добрі традиції та високий рівень викладання вивели наш фармацевтичний коледж у число кращих у державі. Недарма ж його випускників радо беруть на роботу в усіх областях України та за кордоном.
Днями відбулось засідання в Києві Ради регіонів. І одним із питань значне поліпшення медичного обслуговування. І саме з питань первинної медицини і особливо ліків. І ми маємо таку гордість в Житомирі, фармацевтичний коледж.
Готує кадри в основному для області. І ми якраз повинні турбувати, щоб була тут сучасна матеріально-технічна база, тому що цей коледж робить дуже добру справу.
Педагогічний колектив випускниками цього року задоволений.
Ми випускаємо 349 фахівців для галузі охорони здоров'я. Наші випускники всі працевлаштовані.
Заливчасто продзвенів останній дзвоник. Урочисто прозвучав зі сцени студентський гімн «Гаудеамус». Тим, хто закінчив навчання з відзнакою, а таких 45, документи вручали голова облдержадміністрації Сергій Рижук та голова обласної ради Йосип Запаловський. Всі щиро бажали, щоб дороги життя у цих молодих людей справді були сонячними.
Від імені всіх випускників хочемо подякувати нашому найкращому коледжу за такі гарні здобуті знання, за їхнє гарне відношення і за те, що 3 роки вони були наші нам рідні батьки, а коледж справді став для нас справжнім домом.
Під привітальні вальси знаменитого сонечка своїх однокурсників, під розчулені настанови батьків і педагогів, ця молодь виходить у нове життя – працювати на благо держави.